Всім привіт, друзі! Зроблю сьогодні, хочу пельмешки по бирчику. Беру зараз м'ясо курине, це що в мене лежить, зараз роблю фарш. Цибульку нарізав, це буде легкий і бистрий старт. Нема що робити. Я вже зроблю фарш, відіб'ю і поставлю в холодильник. Потім треба буде відлучитися, треба буде від'їхати по роботі. Приїду, потім буду доліплювати. Ну, довше, але що зробиш, коли время не вистачає. Тож погнали. Дивіться, курине м'ясо, це буде курине м'ясо, цибулька. Все перемішуємо і далі додаємо соль і перець. Так, дивіться, є, фаршик у нас вже є. Зараз я додаю сіль. У мене тут фаршу 1300 грам, 1300, кіло 300. Я сюди добавлю зараз сіль. Сіль теж ви додаєте за смаком, за своїм, може хтось любить сильно, хтось не сильно. І додам перчику. Так, перець вже, бачите, вже маловато сталося, це достатньо буде. І додам сіль. Сіль десь, може, 1,5 ложки десь так. Погнали. Так, дивіться, є. Все на місці. Зараз додаємо. Я вже додав і добавлю ще сюди одне яйце. Забув. Добавлю ще одне яйце, щоб воно скріпило. І перемішую. Так, єсть. Слухайте, я думаю, чи додати чесночку, чи не додати. Так, можна ще додати чесночку, воно буде, знаєте, так от для вкусу буде супер. Так що можете додати, можна не додати. Яйце все хорошо зараз перемішую. Так, все одно, коротше, я вирішив додати одну чесночинку. Заряджаю і стріляю прямо сюди. Так що ось так, все легко і просто. Ви теж можете додати, бо я думаю, буде таке чесночкове, буде прикольна штучка. Так що додаємо. Так, ну вже повний набір, я все це перемішую. Так, дивіться, я зробив фарш на сіль клас, часничок, цибулька, сіль, перець, яйцо. Хорошо, як котлету взбивав я його. Зараз я його поставлю в холодильник. І, бо мені треба буде від'їхати, скільки 1-12, ну вже скоро треба буде їхати. І все, друзі, і потім продовжимо, будемо потім ліпити тісто. Сказав, зробив. Можна з цих навіть вже котлети можна робити. Нема що, ви самі бачили на свій цей, що через м'ясорубку скільки до 10 хвилин у вас фарш готовий. Хоч на сковородку кидайте, жарте. Все, поїхали далі. А що поїхали? Я його ставлю, все, друзі. І потім продовжимо. Так, у мене декілька хвилин ще є. Перезвонили з роботи, що поки не можуть. Треба ще почекати. Так, давайте, погнали. Дивіться, зараз я просію муку, не знаю, 500 грам. У мене, звісно, фарш на кіло 400, бо там ще цибуля на кіло 300. Це треба десь і кіло 300 і фаршу, щоб було. Але зараз подивимось, скільки буде. Якщо застанеться на сковородці, пережарю м'ясо та й все, з макарошками потім десь. Це не проблема взагалі. Це з'їсться. Так, давайте десь грам 500 може буду додавати муки, просію зразу. Так, дивіться, є. Ну, 532. Нічого страшного, нормально. 500 грам можна було, але... Так, дивіться, зараз добавлю сюди одну чайну ложку солі. Погнали. Дивіться, добавив. Зараз я візьму і перемішаю. Так ось ретельно зараз мішаю.
Перемішуємо. Оце сьогодні будуть і пельмешки вечором. Зараз всі приїдуть голодні, холодні. А ні, що там, ковбасу докупить, толку з тої ковбаси. Так, є, я перемішав. Так, добавляю 3 столові ложки соняшникової олії. Як кажуть по там роликах, дивіться, без запаха. Я і запаху не чую, що воно, ну, звісно, ну, понюхай. Без запаху. Погнали. Є. І вибиваю одне яйце. Так, це я все перемішую і потім беру, доливаю гарячу воду. Ну, чайник закипить, десь приблизно температура. У мене там вже відео є про пельмені, я не буду вже повторяти. Але перемішую в 70 градусів чи 65 градусів там вода. Можна даже, я бачив відео, що даже воду кип'ятять, сразу і заливають. І ніфіга йому тому тісту. Ви поняли? Творять, що хотять. Тож, друзі, поїхали. Зараз перемішую і заливаю гарячу воду. Так, а води, дивіться, з чайника я закип'ятив. Температура. Ну, давайте поміряємо. Зараз я візьму, ради інтересу поміряю. Заливаємо 250. Це в мене 200, тому що в мене 200-грамовий стаканчик пластиковий. Зараз заміряємо. Так, от такий у мене термометр. Кухонний, це спеціальний, коротше, з AliExpress заказували. Дивимось, погнали, він зараз буде відсчитувати. Давай, давай, быстренько, бо нам надо быстро, бо времени нема, бо як позвонять на роботу, не успіємо. Так, 54, 58. Ну, бачите, гаряче, я не знаю, може, щоб тісто не звернулося, але я бачив і відео, теж бачив, жіночка бере і вона тільки закипятила і зразу лє. Ну, мені каже, краще давайте остудимо, ви теж там градусів 60, щоб було. Чи рискнуть попробуй. Давайте я рискну попробую, подивимось, що воно буде. Ні, значить буде заліпуха. 76 градусів. Ну, 77 градусів, коротше, 76. Давайте попробуємо. Що, дивіться, я доливав і потихеньку доливав і перемішував. Оце зараз така капуста вийшла. Зараз беру ще промішаю і буду руками заджваркувати. Я думаю, все буде good. Поїхали. Це ось дивіться, бачите, я тепер це все руками замішую. Отаке ось от тісто. Вибачаюсь, одною рукою неудобно, але ми все одно все можемо. І воно все замішується тепленьке, воно якраз коли воду гарячу доливав. Тісто ж не гаряче, посудина теж холодна. Я думаю, воно все замішалося і впало до тої температури, яка їй потрібно було. Все, я перемішую. Тісто, дивіться, вийшло гарне. Вообще м'якеньке, суперське, навіть не липне, нічого, ви поняли? Просто супер. І давайте побачимо, скільки воно вийшло. 858. Ну, от, коротше, і фаршу на 858, але фарш у нас там побільше. Так, друзі, в мене час спливає. Я тепер це все тісто ложу сюди, посиплю мукою, сложу і поки відлажу. І буду десь через хвилин 40. І ми з вами продовжимо. Я думаю, у нас дуже гарні пельмені будуть. Так що, друзі, вставайте, ліпіть. Оце зараз оце, коли ви бачили, я промішав ще його, що змісив його, взбив, здовбав. Тепер я Зараз положу його, відійду, приїду, думаю, нічого страшного. І буду дороблювати пельмені. Ну, це буде такий процес ліпки, звісно. Я буду через спеціальну цю фішку робити, там соти такі є. Алюмінієва така кругла фішка. Ложу тісто і ложечкою та продавлюю. Ну, це вже потім буде. Зборка буде потім. Поки підготовка, зборка потім. Фарш в холодильнику. Дивіться, фарш в холодильнику, тісто тут. Оце тепер треба все буде зібрати. Блін, якщо можна було одною ліпьохою зафутболити, там є відоси, дуже бачив. Люди вже ліньки ліпить, так вони беруть, розкатали, розкатали, все внутрь, закрутили, кинули. Так, друзі, добре. Давайте не прощаємося. Вже потім будемо собирати тісто і фарш. Зараз я теж сюди ложу і чекаємо, поки приїду з роботи. Друзі, оце тут я буду зараз розкатувати за тісто, вилажую сюди, достаємо фаршик і потихеньку налажимо, налажимо і ліпимо пельмені. Це продовження. Приїхав з роботи зараз, то що я вам казав, і продовжуємо. Достаю фарш. Так, дивіться, я беру ваги. Зараз ми збиваємо, буду десь по 120. Зараз виставлю. Десь по 120 грамів буду оце виривати. І по 120 грамів буду розкатувати. І влажувати фарш, розкатувати і влажувати. Тобто я беру ще 120 грамів. Отак ось я накрив. Отак ось 117. Піде 117. Будемо під 117. Фарш стоїть, і зараз я ще качалочку візьму. Цій качалці вже знаєте скільки років. Це я ще тест мій, коли робив за станком, це він сам її зробив каховки. Чи в Херсоні на кораблі строительному, я не пам'ятаю. Коротше, бачите, така от історія буде. Я не думав, що я буду ліпити пельмені, ви поняли? Так що так, це на станку зробив. Точно СССР не називається. Це ще 80-х він, по-моєму, казав мені. Так що отак от. Так, ладно, все, погнали, розкатуємо. Так, дивіться. Оце я вже положив. Тут вже трохи порвав. Ну це нічого, ну туди не будемо закидати. Все одно це все обривається, потім і знову йде по кругу. Тут мукою, бачите, я присипав мукою. Це можна підтягнути. Теж беру. Ну нічого страшного. Все, тепер я беру це, продавлюю. Отак ось я продавлюю пальчиком. А другою рукою я беру ложкою чайною і налажую фарш. В одну, в другу. Тісто, бачите, воно все. Все, і отак я погнав і поїхав. Тож поїхали. Так, ось бачите, ці ячейки, ця рвана, я вже нічого не закидав, так я заповнив їх. Тепер я беру, розкатую ще тісто 120 грамів, розкатую зверху і качалкою. Зараз покажу. Такий кругляшок почти що. Тепер я беру, отак і перелажую сюди. Ось дивіться, бачите, накрив. І тепер зверху я беру отак от і качалочкою. Бачите, вже пельменьки вирисовуються.
Ну, це качалочкою прохожусь. Хорошо вдавлюю. Пройшлися отак ось добре. І тепер зриваємо. Вириваємо, вириваємо. Життя прекрасне. Тра-та-та. Так, є. Ось, бачите, це ми вже підготовимо ще на слідуючий лист. Але тут у нас зараз не хватає його. Ні. 80 зараз добавлю. Все, а це я витяг готові пельмені. Ось переворачую. Це мені одною рукою невдобно, але раз, два, і це, бачите, воно все випадає. Так, ось, бачите, я вже наложив це від першої штуковини я зробив. Тільки не забувайте, якщо є така, то не забувайте сипати мукою, бо потім вони буде погано отливати, ви порозривайте їх. І ось тут дві галушечки, те, що було розірване, пам'ятаєте, я вам казав. Це я вже дві відложив. Тому що вони не потрібні. Зараз тісто. Так, дивіться, ось, бачите, два пельмені 122. Ну нічого, воно все одно це відривається і потім знову повертається. Зараз посипаю знову. Оце вже перше пішло. Посипаю знову щось мукою, щоб воно потім не прилипало. Фаршик є, борошно присипали, розкатав. Поїхали далі. Так, друга партія пішла. Зараз знову беру тісто, розкатую, накладую і прокатую. Все те ж саме. Розкатуємо. Це друга партія. Все гарно розкатуємо. Бачите, розкатав, воно вже як обрізане. Воно хорошо придавлює. Трохи сили і все гуд. Так, друга порція, бачите? Це до цього ще додамо і в холодильник. Все, друзі, а це ложимо на ваги, на ваги, на ваги. Давай зажгись, ёлочка. 72 будемо добавлять. Так, друзі, ну все, отак і працюємо. Тобто я погнав. Так, дивіться, доліпив я. Це я останній вже, бачите, доліплював вже таку вручну. Так, ну, у мене получилося три таких досточки. І так, набиті повні. Ну, мабуть, кілограма 3 може. Ні, 3 бри, це багато, мабуть. Збрехав. Слухай, я не буду відгадувати, але три таких я так ще здвигав, напічкував. Три противня цих вийшло. Три досточки. Так що не рахував скільки, але, друзі, дивіться, ну тут времени уйшло дуже мало. Це дуже швидко, дуже смачно і що тут їх робити, дивіться. Взагалі даже швидко. Тут нема що робити. Все, вони мене заморажуються, я тепер можу. Слухайте, ну години два я почав, ну півтори години пішло, півтори години з цим кругом, півтори години. Ну і фарш там, ви бачили, перемолов 10 там хвилин. Тісто теж 10 хвилин, 20 хвилин. Ну, 2 години, хай би 2,5 години, та фіг з ним. Ну так у вас свої пельмені, ёлки-палки. А, дивіться, у мене ще ж фарш остався, бачите, скільки фаршу осталось. Ну тут десь кіло, може, котлети буду ще жарити, я зараз їх так зроблю і буду котлети жарити. Так що, друзі, такі діли. Так, друзі, ну всім до побачення, всім пока. Я пельмені вже не буду ставати, вони лежать в холодильнику. Я бажаю вам щастя, здоров'я. Ну, це вручну, бачите, я не дуже великий спеціаліст, але клепанув трохи.
Так що, ого, отак от. Так що такі діла, друзі. Так що всім здоров'я, щастя. Робіть, ліпіть і творіть. Всім пока.